Колеги, пропоную повернутися до формування порядку денного в пункт «Різне». Пропоную спочатку повернутися до формування порядку денного. Хто за? Три за. Хто проти, утримався, немає. В пункт «Різне» внести питання щодо освітлення в закладах освіти під час освітнього процесу. Під час відключення світла в відповідних районах за графіком. Хто за? Три за. Хто проти, утримався, немає. Прошу, Оксана.
Ще одне питання.
Немає. Мікрофон, будь ласка.
Ще одне питання було звернення від директорів. Це я ходив там по району. З приводу чого?
Пропоную доповнити пункт «Різне» другим питанням, питанням чергування під час повітряної тривоги в закладах освіти. З чергування з працівників освіти. Хто за? Три за. Хто проти, утримався, немає. А ухвалити порядок денний в цілому. Хто за? Три за. Хто проти, утримався, немає. Рішення одноголосне. Переходимо до розгляду проекту рішень, ой, перепрошую, пункту порядку денного щодо освітлення в закладах освіти під час освітнього процесу, коли за графіком Укренерго чи Київенерго відбувається відключення освітлення і в закладах освіти немає світла. Які передбачені алгоритм дії, як освітній процес може бути продовжений, надати доручення Департаменту освіти та районним управлінням освіти на наступне засідання надати інформацію, яким чином у нас здійснюється освітній процес і яким чином забезпечується освітлення в класах для продовження освітнього процесу.
Хто за? Три за. Хто проти, утримався? Немає. Рішення одноголосне. Наступний пункт. Надати доручення Департаменту освіти надати інформацію та і районним управлінням освіти, який алгоритм дій передбачено під час повітряних тривог щодо чергування працівників освіти в закладі освіти під час повітряних тривог. Я вірно? Це в цьому питанні? Хто за? Три за. Хто проти, утримався? Немає. Рішення одноголосне. Дякую. Ми закінчили порядок денний. Пропоную закрити порядок денний. Дякую. Дякую, колеги, за розуміння.